Ой-ой-ой, ой я умираю в Польше. Не прикол. І ось яка там причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія я зробив. І вони ні разу кажуть не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По... Вентиляція. Я терміново влітаю з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте. Всі люди суд, срут, щось на кухні готують. Я от собрав вже чемодани. Дивіться, все, я от уже чешу цієї Польщі. лечуся зараз десь на якісь. моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. Взагалі, вони ж права легеня прострілена, бо. Всі, оце писять, какать на кухні, щось готовить і, здавалось би, дивиться, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені вдихані шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтри міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю взагалі. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи, культури. Гляньте, де? Гляньте, як тут гарно. Всі піські, какашки, з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижить, і пахата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і е, після поранень всіх вижить. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені порожопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улітати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. Ось і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах. Скоти, понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Свідкуйте, чи я виживу. Пока.